Так, ви просили мене робити дисклеймери. Я зробила. Е, тепер чекаю від вас відгуків чи...
Не менше п'яти слів відгуків, тому що пані дуже старається, дуже ругається, дуже свариться, і їй дуже складно.
Так, нічого я не ругаюсь. Коротше, пишіть.
І відео, відео, відео завдяки тільки їй.
Пишіть, чи вам сподобалось, чи ні. Ми, нам дуже цікаво, чи робити ще.
Шановний, добрий день. Мій улюблений доктор
А потім, да, сказав, що треба подивитись свічки.
сказав, ти можеш свічки? Свічки ен жэ ка е- не працюють. Поміняв е, свічки, поставив твої бушні.
Ми поїхали до Орлова.
До речі, як думаєш, если я подключаю блок безопасности, уебет меня подушкой в бочину или нет?
Головне, щоб мене не в'їб. До червоного топляка ми взяли зламок гараж, біля якого сталася оця пожежа.
Ну, у тебе ж є торпеда.
Мене да.
Ну, повезло тобі, бачиш, а мені ні.
Да. Працює, звісно, так собі. Ай, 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 ай. Важко.
Та воно просто, я ж кажу, таке враження, що форсунки засрати, а в мене ні зворотнього молотка, ні інструментів, а я вже задумався. Я пів гаража інструментів купив, щоб машину зробити.
Знов Б М В.
Боже, боже.
Да-да.
Вона роторна.
Ага. Що то є?
Оце збираю на місце хромірована смужка, ота, що йде. Вона на таких от штирках пластикових.
О, це те, що я в салоні, коли переклеювала, вирішила, що я не буду це знімати, бо щоб отак потім на проклятій машині не їздить.
Ну, тут, тут питання в тому, що майстер, який перешиває салони нам з тобою, він дуже правильно вміє їх знімати. Бачиш, він зібрав такі от стирчащі грибочки, і після цього я просто його розплющую, і воно, типу, коли застине, то буде, ну, повернеться несуча здатність. А якби просто зрізати ножем, то тоді треба допаювати, сюди ще пластик додавати. А це завжди складніше. Тому, тому краще, щоб правильно зняті, потім правильно можна поставити.
Тому у мене плівочка трошечки відходить, бо заворот не можна зробити, якщо не зрізати ці гриб... грибочки. В салоні, в салоні. Ну, я не стала таке робити, бо знаю, що
Ну, ну, потому що ти ж не володієш, да.
я не володію.
Ну, як бачиш.
Ти колись зняв мені на ф'южі таке, а потім проклинав мене, а воно ще їх скрипить потім.
Ну, так потому що я ж тоді не знав ще, що, в принципі, з фордами там всюди шлях в один кінець. Тому що, коли транспорт комерційний, ну, подивись, бачиш?
А ти не можеш.
Ну, ти бачиш, із якого матеріалу дверна карта зроблена?
З якого?
Ну.
Золотого?
Ні, пресована така, типу, дровісінка пропітана, типу, згадай.
А у ф'южа з чого? Ти смієшся?
Пластик.
Там пластиковий пластик, так само, як і в Тойоті. В тому та й різниця. Що тут бачиш?
Я це люблю, коли мене люди щось про ф'юж питають. Знаєш, коли пройшло вже три роки. Я, я поставила, забула.
Да, вже нічого, нічого не пам'ятаєш. Я просто карту перекладав з ф'южа стокову нещодавно, типу, і згадав цю історію. Ну, з якого воно матеріалу зроблено.
А люди, коли я кажу, у мене B M W, я не, пропі-, не пам'ятаю про Fusion, а вважають, що я просто зазналась.
Ну, мабуть, так і є.
Ого!
Ого-го.
<laughs> То все це ти назовсім поставив?
<laughs>
Мені дуже хочеться її помити.
Помий.
Та й таке, який сенс.
Не мий.
Ясно.
От тепер піду дивитися з того боку.
Зачекай, поясни, що у нас тут відбувається.
У мене е, проблема була зі свічками запалювання, це, типу, окремо я потім розповім. Е, виявилося, що нові свічки в оригінальних коробках B M W е, Group.
Так ти окремо це розповіси, чи що?
Вон, B M W Group, бач, коробочка валяється.
Ні.
Ну, вон вона роздавлена. Да, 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 да. Тобто, ну, все по оригіналу, дурних грошей коштує. Свічки ен жэ ка е, не працюють. І я поговорив з станціями, які, типу, теж купляють. Кажуть, що ну, да, з ен жэ ка була якась партія, яка, ну, типу, кончена і не працювала.
Якраз взимку.
Якраз взимку, якраз я в лютому їх купував. Я купив тоді ящик, там же ж і на коробку, і на двигун, на все. Коротше. Е, плюс до цього всього, тобто вона на моїх американських старих свічках більш-менш якось там намагається працювати. Але є помилка, ну, типу, її колбасить жутко. І це сталося, я перший запуск в попередньому відосі робив вже ж без, ну, з розібраним повністю впуском. Тобто датчики були більшість відкинуті. Тут я зібрав впуск і десь, типу, ну, її колбасить. Так не має бути. Відповідно, я поліз шукати, що це може бути. І здається, що я все знайшов. Дивись.
Тільки мені здається, що він наркоман, і йому це подобається. Якщо ти думаєш, що це видно, то ні.
Коротше, тут десь сифонить. Тому я зараз його знову розберу і буду цей сифон дивитися, в чому він полягає.
А тепер розкажи, що ти передумав і перебрав для того, щоб це знайти.
Датчик детонації поміняв. А, уже думав знімати форсунки безпосереднього впорскування. Я злив більше, ніж півбаку бензину. Думав, що бензин в бакі херовий. А, зняв датчик, датчик утечки пального з баку. Він на американських машинах обов'язково є. А, ну, по електриці, ну, я все просто перебрав.
По електриці щось же ж ти.
Тобто я всі з'єднання, маси, ну я ж сумніваюся в собі в першу чергу.
Знов.
Тобто я перебрав повністю все по масам, повністю все по керуванню. Знову перебрав е, ФЕМ-модуль, е, лазив під капотом, передзвонював всі роз'єми.
Лямбда-зонди. Ну, коротше, я полазив тут, ну, всюди тільки можна було полазити. А потім е- мій улюблений доктор
А потім, да, сказав, що треба подивитись свічки.
сказав, ти може свічки глянь, ну щось типу якось дивно, ти поставив нові свічки.
І що придумав Олексій? Олексій придумав зняти мої і поставити мені свої. Він поставив мені свої, і моя почала троїти. Так ми вирішили, що свічки говно.
Я поставив тобі не просто свої свічки, я поставив тобі свої свічки з катушками, і з'ясувалося, що воно троїть.
З катушками. А коли ми поставили мої на місце, вона почала троїти все одно.
А, тому що ситуація в чому?
І чек перший раз в житті.
Свічки ставляться один раз, тому що там є, е, здається, мідне кільце, яке зажимається самою свічкою, і на нього, типу, наліпає сміття. І потім, коли ти один раз зняв, і потім намагаєшся поставити, ну,
А враховуючи, що Олексій знов сумнівався в собі, а ми вже сумнівались в усіх свічках, які є, ми поїхали до Орлова.
Вот это поворот!
А Олексій ще сумнівався, що він якось в колодязь їх, може, опустив необережно.
Леша, ты здесь? Леш! Лешенька! Да дай ведра, блядь! Что, дебил, блядь, дай ведра!
Але, знаєте, я бачила, як він їх туди опускав. Ну, мені здається, труну, ну, як не так обережно опускають, як він ті свічки. Ми подивились, як взагалі хлопці це роблять. Блін, Олексій, ти прям <laughs> хірург. Тому ми знов прибрали е, проблему в Олексії, її знов не було. І що? І в мене запрацювала на нормальних свічках машина.
на звичайних, не B M W Original, просто звичайні Н Ж К по номеру.
Так. Навіть, навіть з чеком, бо ми приїхали з чеком, поставили свічки для того, щоб скинути чек, завели її, і вона одразу працювала як годинничок.
І воно все працює. Так.
Так що...
З кукушкою.
Mm-hmm. Що?
Годинничок. З кукушкою.
<laughs> Так, от ти падло. Це що, що ти вже зробив?
Яка заправка? Я поміняв генератор, поміняв е, свічки, поставив твої бушні.
Ага. Заводимо. А що тобі, зависокувато? А ти зверху дивись.
Мені дуже високувато.
<laughs> Зверху дивився.
Зверху я впираюсь, типу, головою в рамку скла. Незручно.
Та заспокойся. Гля, гля, ручку покла. <laughs> Щоб ви розуміли, це звалище.
Сфоткай, типа, моє. <laughs> Звалище і <laughs> звалище.
<laughs> Два кабріолета, да? І що там даху нема, що тут.
Ну. Да.
Взагалі нема.
Ух.
Погнали.
Він же кричить, коли я зі вспишкою знімаю.
За що мені це?
Я твоє щастя.
А, буду знати.
І що, ти сьогодні зібрав мою торпеду? Все те саме.
Да, я сьогодні замість того, щоб займатися своєю машиною, займався твоєю машиною.
А тепер я тобі за це знімаю відосик.
Нічого собі!
Ага.
Свято якесь прямо.
Угу. Бачиш, вже стає схожою на машину.
Але це не точно.
Ну, вже і карти, і сидіння, гля, як гарно.
Які сидіння?
Ну, верхівки сидінь.
Ага. Окей.
Що, і стукать не допомагає. От я сьогодні торпеду притримала, і у тебе все вийшло. Давай я тобі притримаю.
Наталочка.
Язик притримать, окей.
Молодець.
Хамло. Просто моя машина чудова.
Дай телефон сюди, будь ласка. Бо це просто жесть якась.
Там відос записую.
Ну, нехай записує. Бо я ні черта не бачу, а ти мені ще в очі підсвічуєш тим самим ліхтариком. А так я собі підсвічу ліхтариком твоїм.
Але кришка.
Щось відпало тільки що.
А я при чому?
Наталочка, а може ти підеш там посидиш?
Якщо я тобі заважаю, я там посиджу.
Дуже тобі дякую.
Це ти щаслив?
Умовно.
А чого воно голубим світить?
Тому що зараз не висить чорна панелька знизу.
Так воно ж жовтеньким повинно.
Ну, тому що треба спараметрувати, він же ж не знає, що він має жовтенько світитися.
Я думала, це залежить від е, лампочки.
Ну, у мене зараз в дверях горить помаранчевим, а в цьому горить е- жовтеньким.
Так а тут синім взагалі.
Наталочка, ти хочеш про це поговорити?
Да.
Я не хочу.
Все, наорався?
Ну, у тебе ж є торпеда?
У мене да.
Ну, повезло тобі, бачиш, а мені ні.
Да. А чо?
Ну, бо...
Так ти після першої повинен цю вообще на раз-два збирати.
Да що ти?
А чому ні?
Бо я втомився ту збирати? Чи втома це, типу, ну, не прийнята така історія?
Ні, ну сонечко, ну воно ж друга завжди йде легше.
Да що ти?
Бо ти вже все вмієш.
Да що ти?
Ну, зазвичай так, це досвід, всі діла.
У тебе торпеда в машині стоїть?
Да.
Постав тут.
Так я ж не ставила.
Та якого ти дідька мене дістаєш, пані? А?
Треба з чогось серію робити.
Роби з чогось серію.
З чого? З говна і палки?
Ай, господи, ти за що ти мені?
Я твоє щастя.
Так, окей.
Здавалось би, ну що тут? Оп. Як це можна зібрати?
Це ж не сидінь.
А з чого?
Ну, це не все з сидінь. Тут половина кліпс, там порожки і прочі фігні.
А, я думала, це сидіння.
Ні, це вони пішли в прання в пакетику, а потім пакетик був викладений на, на ганчірочку.
Ага.
І от з ганчірочки воно сухеньке, все красивенько вставляється, чистеньке.
Угу. Понятненько.
Да.
Так, ми збирали, збирали червону, сидіння на червону в зеленому інтер'єрі.
Я вирішив трошки відпочити і заліз, коротше, Я думаю, що ер ге бе говна багато не буває, особливо на е, Suzuka джі ді ем, типу, це обов'язкова історія. Обожнюю ер ге бе говно ще з часів Фокуса.
Алло.
Угу.
Мені доведеться шукати десь.
І пневму теж. О, диви, як можна поставити отаку історію, вона ще буде по колу бігати. Бачиш, гейська історія.
Клас. <laughs>
Гейська із телефона вона ще може музику слухати і бігати. Ну, ти пам'ятаєш, як це на Форді працювало?
Так.
Ніяк.
Мені подобалось.
Так. М, Я тобі скину посиланнячко, захочеш. Грайся. Диви, він з пір'ячком є. Шановний, добрий день. А ви що забули у мене в гаражі? У мене машина настільки вже, типу, довго стоїть, що стала пам'ятником, і ви вирішили її обісрати зайти до мене в гараж?
Та ні, вона гейська. Але це не Тесла. Чувак, виходь.
Дядьку, тут ділов не буде.
Я не буду заходити. Вони обкакивають.
Вони не обкакують, вони вже будуть боятися пурхати. Це не пам'ятник, виходь. Не треба на нього.
Ну, з приводу пам'ятника я би, може, і...
Не треба на нього гадити.
Може би і...
Давай, давай. Дивись, навіть що ти прийшов сюди здихати, це не, не місце. Я щас машину заберу і полагоджу. Давай, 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 маленький. Давай. Чекай, чи тебе щось з крилом?
Угу, схоже.
Ти вмієш літати чи ні?
Так, ну що, ми чекаємо Евік, щоб вона поїхала на станцію. О, поїхала. Працює, звісно, так собі. Ну, отак це виглядає. Ще трохи недороблене. Каже, це мрія малого Б М В на евакуатор, щоб ставити, да? Подобаються ті машинки. Машинки подобаються.
А? На ходове? Ну, своїм ходом не заїде, краще б лебедку.
Дивися, зараз буде машинка на евакуатор заїхати. На ручку покати. І ще наліпку дали.
А він не вірив. Вона заїхала. Е, важко.
Та воно просто, я ж кажу, таке враження, що форсунки засрати, а в мене ні зворотнього молотка, ні інструментів. Пів гаража інструментів купив, щоб машину зробити.
А ти не можеш не відвертатись, коли балакаєш.
Не можу, не можу, я соромлюся тебе.
Знов Б М В. Да? <laughs>
Ой, боже, боже.
Тут ще й не попиздякаєш <laughs> на неї. І стукнуть тут не можна буде. І бол-, болта не докрутить.
Може.
Можна. Та не. Тому він буде, то він, то він, тому він буде сам крутити.
І Діму з монтажкою сюди підпускати не можна.
Там стояла мамка з дитиною, вона каже, ух ти, не лякайся, це вона потужна Б М В.
На двох циліндрах. Там троящий конь.
Да-да. <laughs> Троя, троя, не Троєщинський, не Троянський.
Троящий.
Вона зараз наїбнеться.
<laughs> Троящий.
Не, не, нормально.
Вона роторна.
Ага. Гуру не кажи.
Відходьте, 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 хай заїде. Боже, це що за салон авокадо?
І що ж воно збирається робити? А. Угу. У будь-якій незрозумілій ситуації пофоткай машину. Ще здань назад і сфоткай ще раз. Окей, виставляю стабілізацію. Роблю більше зум і спостерігаємо, що там пані робить. А пані фоткає мою машину гарно. Мабуть, на заставку відео.